Їм цілий тиждень на 200 гривень, день шостий. Ну що, друзі, передостанній день мого челенджу. І загального бюджету лишилось лише 54 гривні, тому сьогодні будемо економити. На сніданок вирішив не запарюватись і взяти мівінку, як по класиці. Плюс остання сосиска, що лишилась ще з минулих днів. Ну, до речі, непоганий такий сніданок. Правда, після цього живіт розболівся і в мене відбулась екстрена зустріч з білим другом. На обід беру останній хлібчик, який також лишився з минулих днів, плюс два яєчка і один огірок. Перетворюю це все на ось такий легенький обід і насолоджуюсь. Хоч і не наїдаюсь. Полудник я пропускаю, так як на це взагалі немає бюджету. Ну і на вечір можу собі дозволити ось таке простеньке морозиво за 5,50, що виявилось прям не таким і жахливим за таку вартість. І того мої витрати на сьогодні склали 25 гривень і 50 копійок, і загальні витрати за 6 днів вже були 171 гривня.